Люба сестричко, ми щиро тебе вітаємо з твоїм повноліттям, бажаємо тобі міцного здоров'ячка, завжди посміхатися, вірних друзів, багато мандрівок. Ми тебе любимо!
Вітаю тебе з повноліттям та у родині О С П. Бажаю тобі щирих посмішок та незмінних друзів, а також щоб ти завжди досягала цілей, які ти ставиш перед собою.
Baby, baby, you're so fine. Be my, be my Valentine.
Так от, baby, я така, ми тебе вітаємо з днем народження. Щастячка тобі, здоров'ячка просто безмежно. Поменше всяких напрягів з навчанням. Ну і щирих вірних друзів.
Ми тебе дуже сильно любимо і вітаємо з твоїм нарешті повноліттям.
Та щоб Ростик більше не казав: "О, тобі не можна. Буду я одна лохова". Ну от. І baby, baby, baby.
І baby, baby, baby,
Це наш уявний друг, Вася Ілик. В тому ряді всі, що стоять, люблять бейбі, крім Бібі. Бібі, кого ти любиш?
То твоя прелесть.
Вася Ілик.
Привіт, baby! От я вдягнула, бачиш, футболку "Пішли". Це така погода, що тут, дивись, аж машина засипала нас в Києві. Ну, я тобі маю прочитати в твій день народження тобі стих. От, так що слухай. Бейбі, кітічка мала, мудра, гарна і доросла, хоч не два, не двох ти метрів зросту, зате файна і смішна, бейбічка наша мала.
Жеби мала жеребця, жеби всім твого слівця, жеби ти любила пухлих, гарних, файних і гламурних.
Жеби сонце там сіяло, де нога твоя ступала, бо ти дівка нарозхват, хочуть всі тебе в приват.
Будь здорова і грайлива, файна, добра і кмітлива. А від нас прийми вітання, щастя, радості, кохання.
Три. Давай ще раз. А давай так, щоб руку постав так, щоб її не видно. Підніми так, щоб тобі руку не видно. Ні, ні, ну тримай так, як ти тримав. От, от, от так, супер.